Так, сьогодні я вам розкажу про точку вмію, роз... вміє е, розставити шатро і спакую його. Е, ми вибрали ось такі два дерева, це буде наше місце на шатро. Для, е, для, як, як знайти місце? Місце потрібно знаходити таке, щоб ми, якщо ми розставляємо руки, щоб по бокам було вільно, е, щоб руки не доторкалися до двох дерев. Для початку, е, е, для початку нам потрібно розв'язати линву. Зараз. Хвильку, хвильку. Жовтий позав'язував. Правда, жовтий?
Угу.
Зараз зачекай. Розв'язати линву. Розв'язуємо линву. Так, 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 так. Так, розв'язали. Тепер робимо, прив'язуємо до дерева е, вузол булінь. Так. Робимо ось так. Вузол булінь. Робимо так. Зав'яз... Зав'язуємо зараз. Так. Так. У нас виходить ось така петелька. Через цю петельку пропихаємо інший шнурочок. Шнурочок. Ой. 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 Так. Стягуємо. Стягуємо, у нас получився булінь. <laughs> Це булінь жовтий?
То.
Правда? Так. Тепер на кінці також треба зав'язати. А, підтягнути. Особливо треба підтягнути. Підтягуємо. Ще раз обмотаємо для кріпності. Підтягнули і зав'язуємо контрольку. Зараз ще раз. Жовтий контрольку як перепихати треба? Тако чи типу, типу, тако. Забери руки, це паліво. Це паліво, жовтий. Це паліво.
І Вовка появляється третя рука, і він робить контрольку.
Чекай. Ось такого. Так?
Так, красавчик.
Все, є. Каже мене. <laughs> Що це там? Ти знімаєш? Ти не знімаєш. Ти вже не знімаєш. Чи знімаєш, скажи? Не знімаєш. Давай, булінь тепер. Давай тепер розпаковуємо. Наш тент. Боже, який тент. Кульку тримає. Він смердить жовтий. Ой, фу.
Юрчик має точно точку підписати. Все? Пропхали тент, от десь. Жовтий десь. Ось так. Ось так. Подивись, вся система. Тут таке саме. Пропихаємо, пропихаємо линву через ці дві, через ту од- од- один отвір, через один отвір. Ось запхаємо патичок. І завдяки цьому ми можемо регулювати, стягувати і розтягувати наш, наш шалаш. Ну, ой, перепрошую, шатро. Так, розтягуємо. Тут і стільки. Ще тут трошки тут. Все, є. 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 Є жовтий, все. Жовтий. Кльово вийшло. Ема! Ема! Що ти робиш? Ладно, давай, пішли. Так, ми взяли линву, пропхали через ось ці дирочки. Отвори, якщо ти нам підказує. Провели ось сюди, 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 сюди. Знову пропхали через ось цей отвір. Потім, потім ми натягнули. Натягнули і е, натягнули, і то в нас кілок, ручка це у нас кілок. І ми примотали, ми забили кілком. І примотали до нього. І з цієї сторони, і з цієї сторони так само зробили. От. Також. Також. Е, для чого це місце? От. Тут можна покласти речі, під час, е, що під час, коли буде дощ, що вони не змокли. От, наприклад. Давай, жовтий. Ну, звісно, жовтого можна викинути, жовтий, стой. <laughs> Стой! Стой. І тут можна для мене. О, можна сховатися від дощу, від дощу, від дощу. Все, можна сховатися від дощу. От таке в нас шатро вийшло. В мене. <laughs> Всім дякую.
З порадами жовтого.